Життя триває. Квартирник, дев'ятнадцяте лютого, шістнадцята година. Почнемо з недільний голік,
Я коуч-тренер, а вы ничтожество и неудачники.
недільний Процишин та радикальна фотожаба. Плюс резиденти квартирника Андрій Китаєв,
Туди все завозимо, назад нічого не, не вивозимо. І все.
Оксана Денисова,
Давай, Андрюша, завтра підемо лобіра. Лобірували, лобірували.
Сергій Щербина,
В регионах, да, реально, вот не в интеллигентской тусовке, а вот просто народ дрова колет, ему похрен.
плюс Данило Яневський з Чикаги.
Обрання Трампа змінило загально політичний клімат в країні.
На цьому дотипи скінчаться. Життя триває. Ми пам'ятаємо лютий дві тисячі чотирнадцятого, але важливіше за спогади пам'ятати, заради чого ми лізли під кулі на Майдані, заради чого була Небесна Сотня, якою ми бачимо Україну, якої України ми прагнемо. Плюс Ігор Луценко, плюс Володимир Тихий з прем'єрою документальної стрічки, плюс Інга Вишневська, плюс Євген Карась. Неділя, шістнадцята година, квартирник на Skrypin.ua.